Річка Дунай – одна з мальовничих річок України, що протікає на півдні Одещини та через Кілійське гирло впадає в Чорне море. Має багато рукавів. На території України це Степовий, Іванешть, Середній, Кілійський та, зокрема, наш. Саме з його русла йде наповнення дунайською водою озера Катлабух, що є не менш важливим для мешканців району. Наразі озеро відрізане від Кислицького гирла Дунаю греблею, у результаті чого відбулося порушення водообміну, що позначилося на якості води та відбулося зниження біорізноманітності. За останні 20 років рівень води істотно знизився. Озеру загрожує вимирання. Кислицький рукав. Чи все добре з його станом? На жаль, але наразі він є на межі вимирання. Це відбувається внаслідок низького рівню самого Дунаю та слабку протоку по Кілійському гирлу, внаслідок будівництва дамби. Неподалік від насосної станції у Кислицькому гирлі знаходиться острівець. Ще 10 років тому назад він був значно меншим, аніж зараз. Це свідчить про зниження рівня води в річці. Купа туристів та місцевих щодня залишають після себе скляні пляшки та купу сміття, що забруднює не тільки береги, а й погіршує стан води. Отож, кроки для збереження річкових вод. Використовувати менше хімічних засобів у побуті, економити воду, правильно утилізувати відходи, не змивати ліки та сміття в каналізації, намагатися використовувати менше пестицидів та гербіцидів. Також потрібно запобігати ерозії ґрунту, що призводить до цвітіння води та гибелі риб. Для цього потрібно насаджувати дерева, трави та кущі. Коріння рослин утримує ґрунт від руйнації і потрапляння у воду непотрібного. Давайте задумаємося. Христос ходив по воді. Якщо забруднення річок не припиниться, скоро по воді ходити зможе кожен.